Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ну, ми з татом купили вже 3 автомобілі. Купили багато запчастин до автомобілів, 3 дрони і купили <laughs> ну і всякого різного.
Я відразу до нього зателефонував, сказав: отче, в нас є ось така маленька дитина, яка приносить дуже великі кошти, я так підозрюю, тому з вашого дозволу ми будемо давати їх вам, а ви вже їх будете акумулювати. Тому він щомісяця, можливо, частіше їздить безпосередньо на фронт і з хлопцями спілкується, що потрібно. Все, що може купити цивільна особа, отець це робить.
Ми хочемо 2 мільйони назбирати, але якщо війна закінчиться скорше, ми ще назбираємо 2 мільйони, то ми будемо святкувати перемогу.
Люди в нас, українці, на всій Україні просто шикарні. Вони, старенька бабуся іти не може, буквально останніх 200 гривень витягує, і це воно чіпає за душу. Тобто ці фінанси, які ми збираємо, не порівняти з тими відчуттями, які ми отримаємо.
Дуже потрібні і дуже добре, що вони написали таку табличку, на що вони збирають ті кошти. Я йшла раніше, десь годинку тому, я теж кинула кошти, але на дні було чуть-чуть. А тепер іду другий раз, дивлюся, скринька велика вже, наповнена грішми. Значить, це люди одобрюють таку позицію людини, що вона виконує своїм голосом, своєю працею, і люди кидають ці гроші, і буде допомога тилу, допомога нашому ЗСУ.
Це дуже приємно. Я не перший раз бачу Юрчика, і кожен раз я допомагаю, тобто ЗСУ щось даємо, бо кожна гривня, як то кажуть, допомагає життя нашим воякам. А йому успіхів! Він молодець і хай так продовжує.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.